Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять, і чорнобривці сходять. Козаки нівроку, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Цього свята немає в жодному календарі. Воно буває лише раз у житті кожної людини, кожного з нас. У цьому святі поєднані біль розставання і світлі надії, радість зустрічі з майбутнім.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Не маємо права забувати, завдяки кому ми маємо можливість бути тут і зараз разом.
Вшануй хвилиною мовчання Вкраїну, тих, що полягли. Вони за тим злетіли в небо, щоб в мирі й щасті ми жили.
Слава Ісусу Христу! Вельмишановна пані Оксано, вельмишановні вчителі, діти, батьки, а особливо ви, дорогі випускники, для яких цей день і це свято є особливим. З року в рік, кожного року, ті, які стоять на вашому місці, ті, які є випускники, мають в голові сьогодні основну думку – нові можливості. І я, коли шістнадцять років тому стояв на своєму випускному, також так думав. Але час летить дуже швидко. Ти не встигнеш закрити очі, відкрити, а вже поведеш свою дитину в перший клас. Не встигнеш знову закрити очі, відкрити, а вже будеш на випускному у своїх внуків. І так скаже вам кожна людина, котра прожила вже добрий шмат життя. Як швидко летить час. І так важливо є встигнути жити. Так важливо є прожити гідно. Оглядаючись назад, тобі не було встидно за якісь свої такі глобальні помилки, яких ти допустив. Так важливо є, щоби, дивлячись назад, ти бачив свої досягнення і пишався ними.
Запрошуємо до вітального слова директора школи Оксану Богданівну Шимків.
Від щирого серця сьогодні вітаю вас з святом останнього дзвоника. Тішуся дуже, що маємо можливість сьогодні зібратися на подвір'ї Годовицького ліцею. Добіг до кінця навчальний дві тисячі двадцять другий — двадцять третій рік. Рік складний, рік викликів і випробувань, повітряних тривог і навчання в укритті, рік дистанційного і змішаного навчання, рік втрат і здобутків. Дякую кожному з вас, хто в такий нелегкий час був поруч, підтримували одне одного і разом рухалися до спільної мети. Я сподіваюся, що кредо, яке ми взяли собі на початку навчального року «Війна не завадить освіті», нам вдалося виконати. Виконати завдяки вам, найперше вчителям, які, незважаючи ні на що, продовжували навчати. Дякуючи батькам, які, незважаючи ні на що, продовжували відправляти дітей до школи і розуміти всі виклики сьогоднішнього часу. Дякую вам, дорогі діти, що ви мужні і сильні, справжні діти перемоги, які, незважаючи ні на що, продовжували вчитися, бавитися і радіти життю. Дивлячись на вас, хочеться жити. Дякую вам, шановні батьки, за ваших дітей, тому що вони, е, змушують зранку вставати, йти до роботи І, незважаючи ні на що, творити, жити і працювати. Дякую своїм працівникам, найперше педагогічним, за навчання, за волонтерську діяльність, технічним працівникам за весь рік, коли все було в порядку, все було завжди вчасно. Дякую вчителям, які плетуть сітки, незважаючи на особисте, на стан здоров'я, настрій і все решта, щодня, як моторні бджілки, спускаються до укриття з молитвою. Будь-який клич до вас завжди готові. Неймовірні пляцки, вироби своїми руками. Багато коштів зібрано завдяки вам і допомога хлопцям на фронт передана. Окремо хочу звернутися до вас, шановні випускники. У вас неймовірний час, юність, стоїте на порозі нового, незвичного. Попрошу вас залишитися в душі дітьми, котрі вміють радіти, котрі не бояться викликів, котрі впевнено з високо піднятою головою йдуть вперед. Хочу звернутися до вас словами святого Івана Павла Другого. Не бійтеся смерті, бо по ній прийде життя. Не бійтеся любові, яка ставить вимоги, вона дарує життя. Не бійтеся випробувань, з ними ви станете сильнішими. Не бійтеся відповідальності, з нею прийде мудрість. Не бійтеся розлуки, бо за нею прийде тепло зустрічі. І завжди чекаємо в стінах рідної школи. Маю за честь вручити подяки батькам, які дуже активно долучалися впродовж цього навчального року до розвитку Годовицького ліцею. Це є подяка особисто від мене і від класних керівників, голові батьківського комітету Василю Гайдучку. Дякую, що були цей рік поруч. Пану Андрію Бойку, донечка, дякую, вітання батькам. Михайлу Якимовичу. Дякую. Дмитру Семчику. Дякую, що були поруч цього року і завжди послухали, що просили. Галині Страхоцькій. Дякую вам дуже. Вітаю. Тетяні Гук. Дякую, пані Тетяно, що були з нами. Ірині Дукач. Пані Ірина є медсестрою медичною в нашому закладі, завжди пильнує кожного. Це подяка і від мене, і від батьків, і від дітей, і від класного керівника особисто. Дякую, пані Іро. Вероніці Луб'янцевій.
Дякую, Вероніка, за вашу креативність, творчість і завжди присутність в нашому закладі. Дякую, Вероніка. Анні Ролько. Дякую, пані Аня. Все. Е, Оксані Гособі. Вітаю. Дякую мамі. Ярині Мельничук. Вітання мамі. Дякую. Галині Шмотолосі. Дякую. Зоряні Павлусів. Дякую, пані Зоряна. І Юлії Хміль. Вітаю. Дякую тобі. Дякую всім і кожному, випускникам щасливої дороги у майбутнє, дітям гарного спокійного літа, батькам віри, надії, любові і впевненості в нашій перемозі. Слава Україні!
Слово надається заступнику директора з навчально-виховної роботи Оксані Степанівні Спілянець.
Так, вітаю всіх на нашому святі і хочу підбити підсумки нашого навчання. Наказую перевести до другого класу всіх учнів першого класу згідно списку класного журналу. Перевести до третього класу всіх учнів другого класу згідно списку класного журналу. Перевести до четвертого класу всіх учнів третього класу згідно списку класного журналу. Перевести до п'ятого, до шостого, до сьомого, до восьмого, до дев'ятого та одинадцятого класів всіх учнів відповідно до списку класного журналу. Нагородити похвальними листами за високі досягнення у навчанні таких учнів. П'ятий клас Гайдучок Софію. Шуту Антоніну. Гайдучка Олександра, учня восьмого класу. Дубинську Вероніку, ученицю сьомого класу. Випустити зі школи учнів одинадцятого класу Базенюка Дмитра, Бобер Марту, Гаврилюк Вікторію, Гамрета Павла, Дукача Олега, Кметика Олега, Ковальчук Лію, Колодія Сергія, Круглякова Андрія Назарія, Кулян Христину, Одріхівського Григорія, Павлусєва Остапа, Петраченка Назарія, Семчика Юрія, Скакун Анну.
Так, ну, хай доля буде до них прихильною, хай Бог посилає всі свої ласки, хай здійсниться все те, про що вони мріють, які е, плани вони собі поставили перед собою. І е, головне, які б важкі часи вони не жили, але залишалися людяними. Хай вам щастить, гарних канікул, відпочинку, набратися сил і з новою енергією, силами повернутися до навчання вже у вересні.
Наших випускників сьогодні прийшли привітати дуже зворушливі гості, майбутні першокласники. Запрошуємо їх оплесками до слова.
Я збираюся до школи, я чекаю того дня, вчить мене хай у волі, тут наша сім'я. Добрий день, випускники, ви такі гарненькі. Вас вітають малюки України неньки.
Добрий день. Ми, ми вітаємо вас щиро. Обіцянку вам даємо, що у школі ми ніколи, друзі, вас не підведемо.
Випускники, які ви всі красиві, усміхнені, веселі, чепурні. Дивлюсь на вас, обличчя всі щасливі. Стати такою хочеться мені.
Буду я один коли, буду через залюбки, бо у мене гарна брика серед пискузики.
Як настане літо, я піду до школи і принесу квіти вчительці свій. Ті найперші добрі, що мене у школі поведе за руку в Україну мрій.
Сьогодні ми зібралися на свято. У, у цей чудовий урочистий час, щоб наших друзів привітати, які закінчили одинадцятий клас.
Вам ми хочемо побажати завжди успіхів в житті і про школу пана тата, де б не були в майбутті.
Бо ж саме зараз прозвучить для вас, дорогі друзі, випускний вальс. І понесе він у ваше життя колір сонця, світла і золота. Хай же буде з вами у житті червоний колір кохання, зелений колір надії і блакитний колір мрії.
Змушуй себе, коли сил не вистачає, бо крім тебе самого ніхто тебе не знає. Руку тримай, чуєш, вітер нам шепоче, не залишай своїх мрій, як того хочуть, і пам'ятай, що неможливого немає, бо крім тебе самого ніхто тебе не знає. Спину тримай, коли боляче стріляють ті, хто зовсім не з нами, а гадають, що все знають, не зволікай. Час для того, щоб літати.
А за правду, свободу нам крила не зламати. Не залишайся, краще йди, скільки втратив я сил. Ми не для того, хто завжди в мінорі, бачить лише мокрі очі знайомих, їх серце ховає, ти не шукай, більше їм не дзвони. Не повертайся хвилею болі, не накривай мене силою долі, не залишайся, краще йди, скільки втратив я сил. Не повертайся хвилею волі, не накривай мене силою долі, серце ховає, і ти не шукай, більше їм не дзвони.
Патріотизм, добра та весела вдача, сильний дух у здоровому тілі, батько та друг. Саме так можна охарактеризувати класного керівника наших випускників Богдана Михайловича Мутичку. Запрошуємо вас до слова.
Шановні випускники, ви робите ще один крок в доросле життя. Вчіться, навчайтесь, йдіть по житті високо піднятою, гордо піднятою головою. Любіть, будьте любимими. Добре путь вам.
Запрошуємо до слова маму випускника, пані Оксану.
Для наших випускників сьогодні особливо значущими є слова Ліни Костенко. І кожен фініш – це, по суті, старт. Старт у доросле, незвідане студентське життя. Дорослий син, і можна порадіти. Та мимоволі смуток огорта. Чому так швидко виростають діти, а матерів ніхто і не пита. І ось вже час віщує нам розлуку, і мій синок від долі не втече, зато вже можу не тримать за руку і навіть спертись на його плече. Дорослий син, бентежне відчуття. Для мене він завжди мале дитя.
Це завдяки йому я зрозуміла, я зрозуміла, в чому сенс життя. Можливо, я і не найкраща мати, холодним вітром студить сумнів кров. Та що я можу свому сину дати? Лише любов. Усім усім добрим людям, що словом і ділом доклалися до виховання наших дітей, щире дякую і земний вам уклін.
Мамо, тату, дякуємо за те, що дали нам життя, що завжди любили і вірили в наші сили. Ваші натруджені руки, добре серце завжди допомагатимуть у житті, а промінь сімейного вогника світитиме в далекій і незвіданій дорозі.
Рідні наші, дякуємо вам за те, що ростили нас, віддаючи свою молодість та життя, за те, що сумували та раділи разом з нами. Вибачте нас за всі труднощі, які ми вам завдали. І знайте, ми будемо гідними називатися вашими дітьми. Любі наші, доземний уклін вам!
Тато з мамою у вальсі кружляв. Яка пара, хтось тихо сказав. Я ж сиділа в куточку сумна, як маленька і горда княжна. Запроси мене, тато, на вальс, хай із заздрістю скажуть про нас. Ти поглянь, як вона підросла, ой, красуня, ой, справжня весна. Мене тато на руки підняв і як вихор весняний кружляв. Я літала, мов ангел вгорі, як я дякую, тато, тобі. Запросив мене тато на вальс, якось з ніжністю так прошептав: ой, красуня, ой, справжня весна, найчарівніша в світі весна. Зацвіла вже дитинство весна, панна юність прийшла, мов весна, закружляв мене бал випускний. Ти чого такий, тато, сумний? Запроси мене, тато, на вальс.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я, може, трохи пізно став її розуміти і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив.
Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внучку питає, я з радості плачу, що маю живих батьків. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перше. Я дякую тобі за те, що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумію ті речі, які не пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж десь поряд буду завжди бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках.
Саме вам під силу творити добро там, де ви будете на своєму місці. Не забувайте стежинку до рідної школи. З Україною в серці до великих перемог. Будьте сміливі, бо сміливі завжди мають щастя.
Весна для кохання, дай Боже, щоби не остання.
Може, нам Бог допоможе, наш Батько Небесний. Країна розквітне божественним світлом.
Найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди, жили дружно, щасливо, щоб не плакали мами.
І весна для кохання, дай Боже, щоби не остання.
А десь в небесах сотні планет, це все бачить Бог.
Ми так довго-довго дня цього чекали, рахували дні і ночі, думали про те, що так скоро-скоро, що не за горами, миті радісні, веселі літо принесе. Канікули, канікули, весела я пора. Канікули, канікули, радіє дітвора. Кожен день як диво, кожен ранок свято, сонце лагідно сміється у моє вікно. З друзями на річку підемо купатись, а надвечір нас чекає культ похід в кіно. Канікули, канікули, весела я пора. Канікули, канікули, радіє дітвора. Канікули, канікули, весела я пора. Канікули, канікули, радіє дітвора. Канікули, канікули, весела я пора. Канікули, канікули, радіє дітвора. Канікули! Ура!